Доброго ранку, Україна, доброго ранку, українці. І не тільки, я думаю, дивляться мене не тільки в Україні, а й за межами, тому всім привіт. Ну що, почнемо відео сьогодні з приємного. В першу чергу зараз, прям виходячи з будинку, зараз знаходжусь в себе в дворі і розпочинаю відео. В першу чергу ми зараз їдемо на нову пошту, отримуємо подарунок від Сергія Шелудька. Зроблю вам невеличку розпаковочку, подивимося, які там смаколики, які подарунки Серега там передав. До речі, дякую йому за все. І, звісно, виконую ще одне доручення від Сергія Шелудька. Передам подарунок Олександру Олексійовичу Скорику, це генеральний директор м'ясного м'ясокомбіната. Я думаю, всі ви знаєте його м'ясокомбінат. В багатьох містах України вони представлені магазинами. Ви користуєтесь його продукцією, його послугами, його магазинів. Так що завітаємо. По можливості, якщо буде така змога, що зніму, можливо, про що то поговоримо. Так що залишайтесь на нашому каналі, слідкуйте, я думаю, буде цікаво. Ну і про нашу роботу. Звично, ми сіємо, віємо сою на посів. Кому вона потрібна, в коментарі буде закріплений номер телефона. Звертайтеся, будуємо, як звичайно, в магазині «Моноліт». Можливо, теж трошки так хоча б хто слідкує, покажу. Ну а зараз їдемо. Їдемо на нову пошту і далі все відео. Так що залишайтесь, слідкуйтеся. Серегі велике дякую і за його роботу, ну, за подарунки також. Так що зараз виконую всі доручення, Сереж. Так, від'їжджаю від нової пошти, забрали посилочку, дивіться, вже в мене в машині. Зараз покажу вам розпаковку. І відповім на декілька питань, тому що ви ж задаєте і задаєте. Як називається ваша соя? Соя називається Аполло. Ви, звісно, коментуйте, пишіть, мені приємно, я відповім, нема питань. І ще йдуть питання, а розтріскується вона чи не розтріскується? Ну, бобики. Ні, не розтріскується. Так. Тут у нас іде вигрузка. Ну нічого, ми зараз сюди під'їдемо, зупинимося. Доброго дня. День розпочався. Ферма вже на місці у нас. Віталій керує процесом. Олександр Михайлович, доброго дня. Саньок там, на місці, так? Да? А, він же у нас тут ось займається, бачите, плитами. Це ми будемо їх скривати гідроізоляцію. Саньок, привіт. Олександр Олександрович, правильно, правильно? <laughs> А то Саньок, чуєш? Вітаха, ну що там, порядок? Не обіжає? Точно? Точно, точно. А він же ж такий, що може обідати. <laughs> Ну, все на місці, нікого не вбило, не привалило, да? Все порядок. Ну, оце тим, чим ми займаємося. Не буду сьогодні вам довго показувати, всі це бачили.
Анатолій Володимирович вже на робочому місці. Зайдемо, покажемо.
Оце ще не видно.
Що, запитуйте.
Там туди ж пошли, направо.
Направо, ну я ж покажу, що у нас полочка вже покрашена в магазині. Вже порядок.
Та ще не порядок.
Ще не порядок. Ну, дивіться, ось вона вже все покрашено.
Ну, до цього
Добре, вона швиденько. Ми недовго будемо показувати, знімати. Всі все бачили. Да, задавайте питання.
Оце вирисовується така конструкція.
Ну, Наташі подобається?
Та ще ждем, десь у склад пішли.
Ага, ну, саме головне.
Бо ми її тут налякали другим трошки там.
<laughs> Ну ви ж не лякайте дівчину.
Текла.
Все, що у нас відбувається в магазині. Потрошку будуємо, наскільки у нас є можливості. Да, Юль, доброго дня. Так, виходимо. Ідемо займатися основними справами. Тих, що ми сьогодні запланували. Так, ідемо зараз в кабінет. І я вам все покажу і розкажу. Так, ложимо посилочку. І зараз будемо її розпаковувати. Виклав подарунки від Сергія Шелудька, і зараз трошки ближче вам їх покажу. Дивіться. Це, я так розумію, магнітики, це сушене м'ясо, це ось, дивіться, шелудьківське копчене сало з проріззю. Ну, я думаю, сало це ми заберемо до себе на фермерське господарство і будемо пригощати наших гостей, які приїдуть по посівну сою. Це шелудьківська домашня колбаса. До речі, хто поряд, заїжджайте, пригостим, дамо попробувати шелудьківської колбаси. Кружка з його донечками, Вірою і Надійкою, до речі, добре співає. Та й Серега непогано співає. Концерти проводять, співають на допомогу нашим Збройним силам. І така ось подушка, де Леся Петрівна, Сергій Шелудько, це їхній його ютуб канал. Так що заходьте, дивіться, хто не підписався, підписуйтесь. Серега зараз займається допомогою, всі зусилля його направлені на допомогу нашим захисникам, так що будьте небайдужі, заходьте, підтримуйте, допомагайте. І ось така тушонка, це вже я його попросив положити, якраз коли він знімав відео, Леся Петрівна готувала цю тушонку, і він їй дуже нахвалив. Сережа, ну передай, покуш, спробуємо твою тушонку і паштет. Так що дякую за всі подарунки. Ще є одне доручення від Сергія Шелудька. Оцю гільзу я повинен передати Олександру Олексійовичу.
Зараз я його трошки ближче покажу. Роздивитись. Дивіться, як тут вирізаний ось орнамент, герб України. В цій гільзі є своя історія. Вона була в нього в розіграші. За неї люди заплатили кошти, і вона повинна була поїхати в Америку. Но виявилося, що гільзи відправляти в Америку неможливо і нельзя. Тому Серега думав, що з нею зробити, чи виставити її ще раз на аукціон. І якраз в цей час ми розмовляли по телефону і розмовляли, спілкувалися про людей, які допомагають, не допомагають, хто байдужий, хто не байдужий. І я так в розмові розповів йому про Олександра Олексійовича, скільки він робить, скільки допомагає. І Серега, не вагаючись, прийняв рішення, що на аукціон ми її виставляти не будемо, а такій людині ми повинні зробити якийсь подарунок. Тому ми разом, можна сказати, з Серегою передамо цей подарунок і за Олександру Олексійовичу, за його всі добрі справи. Так що дивіться, зараз телефонуємо і їдемо передавати разом з вами. Зателефонував я Олександру Олексійовичу, так що він нас зараз прийме. Знаєте, в таких людей часу мало, тому дякую йому за те, що зголосився нас прийняти разом з вами. Ну, зараз підемо, щось знімемо, надіюсь, покажемо вам, як будемо передавати подарунок. Так що ведіть себе культурно. Зараз під'їжджаємо до його підприємства і йдемо, і йдемо, і йдемо. Пішли. З вашого дозволу зніму нашу зустріч.
Зніміть, будь ласка.
Це я поки положу, можна вас обняти.
Добрий день. Добрий день.
Да, дякую, що зголосились нас прийняти. Я з глядачами, мене тут, ну не знаю, скільки нас буде дивитися.
Ну нічого.
Де. І хочу ж передати вам подарунок, я зразу трошки розкажу. Е, є такий канал, ви взагалі YouTube дивитесь?
Да. Ну, ну вас точно дивлюсь канал.
Да?
Ну, і ще де, де.
Ну, є такий ще канал Сергій Шелудько, знаєте, там свиновод-аматор, займається, вирощує вдома свиней, робить свою теж продукцію, таку м'ясну, як ви. Зараз дуже він допомагає нашим військовим. Ну, теж в нього там і донечки, і співають, і всякі акції, і розіграші, ну, все, щоб допомогти нашим військовим. І вже він передав там більше двадцяти автомобілів, назбирав коштів. Е, я йому розповів в розмові, коли ми розмовляли, розповів про вас, що ви вже, мабуть, там сотнями їх переданих.
Ну, є таке.
Якщо можна це говорити. Що не можна, я ви, ви, виріжу.
Можна це говорити.
І багато, крім автомобілів, ви ж і до війни багато що допомагали, людям робили. І ось, коли ми розмовляли, вона була на аукціоні, він її виставив, на неї там заплатили кошти. Я тут вже перед відео розмовляв, ну, розказував, трошки повторюсь. І цю гільзу з Америки люди, ну, виграли, а потім, оказується, гільзи в Америку відправляти не можна. І він, коли ми розмовляли, і так я розказав про вас, і він не виставляв її вже на аукціон другий раз, вони кажуть, ето. І оцю гільзу, ось дивіться, яка красота, я ось вам передам, в неї вже своя історія є.
Це бойова гільза, там, ну, бачите, майстер дуже красивого козака нарисував.
Дуже класна робота.
Да, і вирізано класно. Ну, люди там за неї, знаєте, ето. І це вам чисто подарунок. І трошки від мене, ну, в основному від Сергія Шелудька.
Дякую.
За вашу небайдужість, за допомогу нашим військовим.
Дякую.
Тому що,
Дякую. Це буде одна з прикрас. У нас достатньо багато нагород, але кожна нагорода, яка від військових, для, для мене і для нашої родини, це велика честь. Я завжди їм кажу, що коли ви встигаєте ще нас дякувати, тому що помимо того, що потрібно захищати, захищати, оборонятися, ще встигають нас подякувати. Тому я хотів би всім сказати, що я, моя родина, ми, для нас війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, всі це прекрасно розуміють. Ми з, з, з чотирнадцятого по двадцять другий рік завжди займалися волонтерською діяльністю, дуже з багатьма підрозділами, дуже з багатьма хлопцями. А в двадцять другому році, на, у лютому, у нас нічого не змінилось, тільки ми збільшили інтенсивність цієї допомоги, шляхи там, її логістичні шляхи її покращили. Ну і я вам скажу, що там кожного дня ми намагаємось допомагати нашим військовим. Ну так, так стається, що кожного дня, в принципі, ми щось передаємо, десь допомагаємо, десь ремонтуємо техніку, десь резина, десь якісь генератори, там мавіки, автомобілі і все інше. І дуже горді тим, що причепні до допомоги Збройним силам, і наша допомога допомагає здолати ворога нашого. Тому слава нашим захисникам. Я хоч, хочу їм побажати, щоб вони поверталися якнайшвидше у реальний сектор економіки додому з перемогою, та будемо вже піднімати нашу Богодухівщину, нашу Харківщину і нашу країну.
да, дякую.
А вам, Саня, велике дякую. Я постійно дивлюся за ваші, ваші ці.
Дякую і вам. Я до себе, от цих глядачів, бачите, жму руку Олександра Олексійовича, це генеральний директор. Я вже, кстати, говорив перед відео, м'ясний м'ясокомбінат, генеральний директор. І я, знаєте, хотів би, можливо, у вас буде колись можливість. Знаєте, в мене глядачі – це зовсім, ну, ті люди, які намагаються в цьому житті розвиватися, щось зробити своє. І мені було б цікаво, як Олександр, ви ж такий самий сільський хлопець, як я, наші села поруч, ми починали тим, що ми займалися м'ясом, да, і ви пішли далі, у вас зараз м'ясокомбінат.
Да. Да.
Можливо, у вас буде колись час. Е,
У мене буде для цього час, я, я розумію, про що ви кажете, я окремим блоком підготуйте економічні питання, ну, наприклад, ні, це економічні питання, тому що, <laughs> ні, дивіться, це економічні питання.
да, я... Не економічно, це чисто від вас. Ні, от себе, от, якби, що ви починали, якби далі. Да, це я...
Як е, з родини там, е, простого тракториста стати там керівником надсучасного, надсучасного підприємства?
О, да, підприємство.
Я готовий розповісти, якщо людям цікаво, якщо е, це пріоритет сьогодні, я дуже багато займав.
Ну, сьогодні пріоритет війна і допомога нашим військовим, ну, люди все одно повинні розвиватися, думати за майбутнє і строїти свої якісь плани, про щось мріяти, мріяти і добиватися.
Да, да.
Мрії втілюються в життя, правильно?
Обов'язково.
Ви мріяли про те, що у вас буде такий м'ясний м'ясокомбінат?
Обов'язково. Ні, ні. Я не мріяв про це, я розвивався так, як е, Як, ну, розвив... Я просто в постійному розвитку. Для мене це цікаво, я люблю розвиватися, я люблю новітні технології. І я е, болію за країну, щоб Україна була економіка сильна, щоб були робочі місця. Для мене це, це знаєте, це в моєму генотипі там родини куркулів, скорбаних Іванів, яких там свій час розкуркулили і так далі. А цей генотип, він залишився в мені. Тому е, ви ж знаєте, що українець, справді українець, він завжди буде, якщо в нього є один, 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 одна сотка землі, він завжди хотітиме, щоб в неї в нього було більше. Якщо в нього є якесь підприємство там, чи якийсь бізнес, він завжди його розвиває. Тому українці – це люди дуже серйозні щодо економічного розвитку. І в мене по принципі там по нашій громаді, по сільськогосподарській темі, по темі м'ясопереробки, по темі тваринництва в мене дуже багато інформації, дуже багато кейсів. У мене є по всім питанням бачення, бачення, да, бачення, чого, як ми повинні розвиватися.
Ви можете предложити людям, да, що чим вони можуть.
Я давно там, ну, всі роки, будучи ще депутатом Богодухівської районної ради, будучи депутатом Харківської обласної ради, я постійно, постійно про це кажу, про те, як розвивати сільське господарство, не тільки сільське господарство, а наші громади. Як, де в нас перспектива, де стратегічна перспектива розвитку. Я в цьому питанні, ну, завжди в мене є своя думка, вона не завжди подобається людям, не завжди подобається людям, але я така людина, ви знаєте, я з простого села, я кажу завжди правду, якою б вона не була.
Я розумію, про що ви.
Тому я з задоволенням дам вам розширений, розширений коментар, і ми з вами проговоримо всі питання.
Ні, якщо... Так що, так що, якщо можна, я скажу своїм глядачам, хай хто дивиться мій канал, хто буде дивитися це відео, пишіть під коментарях, Олександр Олексійович почитав, може на якісь відповість, можливо, напишете, е, в нього, ну, ці м'ясні м'ясокомбінати у вас практично по всій Україні, вони були і у Львові, ну зараз у Львові ви не представлені, да?
Ну, зараз логістика велика.
Да, логістика. Тому пишіть, йому буде цікаво. Може, хто щось хороше напише, погане теж нічого. Приймуть міри, да, сприймуть, все це буде нормально.
Ми все сприймемо.
І, Олександр Олексійович, я до вас довго не затримав, у мене ще до вас маленький. Оце чисто від себе, знаєте, як м'ясник колись бивший, а ви зараз нинішній. Ну, думаю, що вам подарувати? Ну, ніж не дарується. От дивіться, такий ножик, це ручної роботи, там якась сталь, це ручна робота.
Ніж не дарується, за нього треба давати копійку.
Е, да, його, за нього то, ну, може презентувати, да, дасте. То, ну, чисто ручна робота. Знаєте, коли ми займалися м'ясом, напевно, хороший ніж завжди був, е, наверно, найкращим подарунком, ну, не подарунком.
Для м'ясника, для м'ясника ніж – це саме головне.
Да, це саме головне. Ну, я думаю, їхав до вас, думаю, ну, що вам взяти чисто ще від себе.
Дякую вам.
Так що подякуємо Олександру Олексійовичу, ще раз пожмемо його мужню руку, покажемо цей подарунок.
Дякую вам ще раз.
Ось Олександр, поставимо, я так розвернемо, можна, щоб він у вас стояв оцим ось козаком, дивіться.
Будь ласка.
І ще раз, вона вже від мене уїжджає, я її показував. <laughs> А тепер буде прикрашати кабінет Олександра Олексійовича. Все, дякую.
Дякую.
Пишіть, коментуйте.
Побули в Олександра Олексійовича. Дякуємо, що прийняв. Дякую за розмову. Дуже приємно було спіл- поспілкуватися. Е, Людина грамотна, людина знає, чого хоче в житті, досягає того, що планує. Так що задавайте питання. У мене, звісно, було основне питання – це як із простого селянина, з простого сільського хлопця стати успішною людиною. Ну, Олександр Олексійович пообіцяв нам зустрітися і мені, і вам розповісти. Бо ви мені часто задаєте питання, а як ви стали там фермером, як ви набрали банк землі, чим до цього займалися. Я розповідав вже себе на відео, я також займався м'ясом, е, займався е, послугами комбайнів, зараз займаюся з фермерським господарством. Е, І, до речі ж, ось е, Олександр Олексійович нас без подарунків не залишив. Так що заїду зараз у Моноліт, зроблю розпаковку, покажу вам е, смаколика від Олександра Олексійовича. І, звісно, пригостю всіх в Моноліті і візьму на фермерське господарство. Так що залишайтесь, не відключайтесь, дивіться. І саме головне, коментуйте, задавайте питання і мені, і Олександру Олексійовичу. Так, заходимо в кабінет, ложимо пакуночок, дивіться, від м'ясного м'ясокомбіната. Зараз я виложу і вам все покажу. Продукцію м'ясного м'ясокомбіната. Бачите? Збільшуйте, дивіться, сервілат. М'ясний, дивіться, сало, теж ось сало, дивіться, яке красиве, також робить м'ясний м'ясокомбінат. Адміральська колбаска, теж баличок, Чорнобаївка така. Ось адміральська. Ну, це у нас теж там запечатано, погано, погано бачу. Янтарна, салямі, е, Мілано. Ну, так що і ось теж така колбаска. Зараз ми частину залишимо у Моноліті, щоб спробували наші працівники, а частину візьмемо на фермерське господарство. Можливо, додому візьму трошки, там дружина спробує. А так зараз дамо людям. І подякую Олександру Олексійовичу за його громадську позицію. Ну і, звісно, за такий, знаєте, подарунок теж приємно. Знаєте, подарунки отримувати завжди приємно. Діма, я ж знімав, як я обідаю, чуєш? Mm-hmm. Можна я тебе зніму?
Та можна.
<laughs> Ось дивись нам, Олександр Олексійович, за те, що ви йому хорошо товари продаєте, скидку хорошу робите від м'ясного м'ясокомбіната. Ну це я поділив, трошки туди взяв, трошки сюди оставив. Так що користуйтесь, пробуйте його смаколики м'ясного м'ясокомбіната.
Дякую.
<laughs> Ні, ну це Олександр Олексійович нас пригостив, я час на фермерство, он, бач, Дімка вже нарізає баличок, зараз буде пробувати. Приходь, попробуй.
Попробую, если понравится, куплю.
Ну, звісно. Жень, бери, пробуй.
Дякую.
Давай, їж побільше. А ну, Жень, бери, що ж там один кусочок.
М, Нежно.
Нічого? Нормально, можна користуватися продукцією м'ясного м'ясокомбінату, да?
Так ми її все время купуємо, тільки в м'ясному, де
Да?
Не, нежно, да.
колбаса і, і навіть сир тільки в м'ясному.
Да.
Не, вкусно.
Все, ну так що ріжте, пробуйте.
Ну, багануло.
Під'їхали до нашого фермерського господарства. Так, забираємо сало від Сергія Шелудька, ложимо якраз коробочок і ложимо гостинці від м'ясного м'ясокомбінату. І несемо хлопцям в холодильник, положимо. Якраз вчора до мене товариш приїжджав з Полтави, дивився, сою теж буде брати. Анатолій Погрібняк, знаєте, такого, це ми в місті вчились в одному інституті інженерно-будівельному. То запаси нас трошки поменшали вчора. Я пригостив його. А бачите, сьогодні як нахідка, запаси наші, дякуючи. Хорошо, як є такі друзі, да? І прожити можна. Так що йдемо, несемо. Хлопці вон працюють. Йдемо до них. Поки сьогодні нема дощу, робимо забор. Заливаємо основу під забор, заливаємо стовпчики. Сьогодні сою не віємо, вихідний і не відпускаємо. Доброго дня! Що ви там? Диві. Да, не зголодніли? Ось дивіться, який підгончик вам приніс на ковбаска там, всяка така. Щоб сил було, Юр, більше робити.
Сир, та які вже сир?
Ну сьогодні ж треба до кінця дня залити, чуєш?
Це на пень.
Та нічого, ще, ще тільки п'ятдесят два, Юр, нічого.
Ой,
А ми сьогодні заліємо чи ні? Бо завтра вже дощ. Ні?
Да, да, за...
Да? Ну якраз буде доречно, правильно? Під, щоб до восьми, до дев'яти, да?
Ні, та раніше, Микола.
Да, раніше почнете їсти ковбасу. <laughs> А чи заліте раніше?
Та може її зразу однести.
Да, ну їсти. Я Діма вже там я виложив, вже пробував. Сказав, смачна.
Може її однести, щоб вона.
Да, та пішли, однесемо, якраз в холодильник положимо. Та сюди, він включений тут. Так, заносимо в наш будиночок. Вчора у нас тут були гості, я вже говорив. Трошки запаси наші поменшали. Ну, дивіться, ще все є, так що хто, що у нас тут залишилось? Хто приїде по сою, як я вже говорив, голодні не будете. Зараз ще додамо цю колбаску сюди, в холодильник. І положимо. І все буде нормально. Не будете ви у нас теж голодні. Дякуючи друзям, з хорошими друзями з голоду не помреш, правильно?
Сою сьогодні вам уже сімена показувати не буду. Ви вже їх бачили, все. Їдемо. На території більш-менш у нас тут порядок. Все це ще поки виглядає так. Ну, хто слідкує за нашим каналом, я думаю, прийде весна, буде змога, будемо живі, здорові, трошки ще доробимо, що не доробили, що не вспіли. Завершується день, завершується моє відео. Хотілося б подякувати всім вам, що ви разом зі мною були в цей день. Разом з вами ми відвідали м'ясний м'ясокомбінат, поспілкувалися з Олександром Олексійовичем Скориком, генеральним директором м'ясокомбіната. Е- відвідали наш будівельний магазин, побували на фермерському господарстві. Подякуємо також і Сергію Шелудьку за його гостинці, Олександру Олексійовичу за гостинці. Все розвів, все роздав, всіх пригостив. І ще ті, хто приїдуть, пригостимо. Так що, е, знаєте, приємно. Е, і, знаєте, хотілося б подякувати цьому відео. У нас сьогодні таке відео більше, знаєте, про допомогу нашим військовим. Подякувати всім волонтерам, всім волонтерам України і нашої Богодуховської громади. У нас багато людей займаються, допомагають. Ой, називати не буду, щоб нікого не обідати. Ну, ви розумієте, за кого я говорю. Так що дякую вам. А вам саме головне терпіння. Е- і саме головне, не опускайте руки, вірте в нашу Україну. Це я звертаюся до волонтерів і до всіх громадян. Допомагайте і волонтерам, і нашим захисникам. Все буде Україна. Слава Україні! До побачення, до нових відео.